Дай Боже бадьорого і натхненного дня п'ятниці. Знову кіно. А саме нині кіно «Шлях» 10-го року. Таке файне, де тато замість сина йде у паломництво Сантьяго де Компостела. І така гарна думка, що багато людей думає, що напрямок, подорож – це про саму ціль. Але подорож – це про те, ким ти стаєш у ній. І це так красиво, бо чув таку добру думку, що багато людей каже, от ми якось виростемо, ми дозріємо, тоді станемо батьками. Ми дозріємо і тоді народимо дітей, і коли наважимося, коли будемо готовими. Але насправді ми стаємо батьками тільки тоді, коли діти з'являються. Ми стаємо добрими чи поганими чоловіками тоді, коли вже одружуємося, коли формуємо свою сім'ю, свої стосунки. До одруження стати добрим чоловіком не знаю, чи можливо. До того, як діти народяться, стати добрими батьками, ну, я ще такого не бачив. Я ще не бачив добрих батьків, аби народилися, аби ще дітей у них не було, а вони вже були добрими. Тому, товариство, <clears throat> не так важлива ціль. Ціль треба мати перед очима. Треба знати, куди ти йдеш, на що ти йдеш. Але треба засмакувати, бо життя – це і є, ну, дорога. Це те, ким ми стаємо в напрямку. Ким ми стаємо тоді, коли ми вчимося бути батьками. Ким ми стаємо тоді, коли ми вчимося бути друзями. Ким ми стаємо тоді, коли ми освоїмо наші професії. Оце є життя. І чекати якогось ідеального часу, коли ми станемо в чомусь ідеальними, ну, не знаю. Практика показує, що це трата часу якраз. Тому, особливо тим із вас, кому зараз важко, засмакуйте, засмакуйте оцей шлях, цю дорогу, яку зараз проходите. Відчуйте смак, дозвольте собі у цьому прямуванні усвідомити, якось пізнати, як воно впливає на вас, як вас змінює, як вас перемінює. І ви побачите, як навіть нелегкий шлях, як навіть виклики, які зараз маєте у прямуванні, стануть благословіннями. Або стануть не такими тиснучими, не такими, які аж так пресують. Тому прямуйте, пам'ятайте про ціль, але навчіться жити у самій дорозі, навчіться жити у самому прямуванні. І це також додасть смаку, додасть вам яскравості до того життя, яке проживаєте саме зараз і саме там, де ви є. Будьте благословенні.
Прямуйте до своїх цілей, смакуючи життя. Також сьогодні, наголошую, приєднуємося до збору на дрони для частини, для якої саме напишемо внизу в коментарях під відео. Попросили нас, ми їм вже допомагали раніше на колеса, вони звітували, придбали добрі колеса, ми їм допомагали там на інші речі, на дрони раніше. Тепер дуже хочуть закрити цей збір до Нового року, то хто з вас хотів би приєднуватися, то послужимо їм нашим каналом. Щось, я надіюся, послужу із нашого невеликого фонду «Ходім» також, аби благословити саме цих хлопців, вже з якими співпрацювали декілька разів, щоби <clears throat> мали забезпечення дронами і в своєму прямуванні, і з того також мали радість. Будьте благословенні, майтеся файно, мир вам!